Всім доброго дня або вечора. Е, Я знову запускаю свій канал, е, тому що рік по всім понятним причинам я не, не знімав, не було настрою. І, так скажем, по многочисленным просьбам трудящихся, все-таки я решил продовжувати. І так як я е, людина последовательна в своїх целях і достижениях їх, от, я мав розказати про оцей станок. Це розводний е, Дроздовський. Одне із останніх відео я обіцяв, що я зроблю на його обзорчик, так все ж продовжимо, як то кажуть, по порядочку. Що скажу? Станок цей у мене два роки. Станок дуже крутий, ну просто крутий, то навіть не те слово. Він мене багато в чому виручив, а в основному по часу, ну, по економії часу. Бо я розводив на однорычажному Ясеньовському станочку, багато хто знає про його. Тоже класний станок, но у мене е, великий об'єм роботи, і я просто на йому не успівав. Доходило до того, що е, син приходив розводити, і жінка, коротше, і то не справлялись. Так і я рішив. Я давно, я ще з самого початку планував його собі придбати, але сумнівався в його я-, не то що якості, а якості цього розводу, як він буде різати на пілорамах. От. Ну, все-таки я дивився багато відео, і то, що станок якісний, я це і так знав. Бо в мене, ну, Дроздовський я дивився заточний, вони теж взагалі обладнання Дроздовське, це польське обладнання, воно дуже круте і дуже багато часу виробляється, удосконалюється і, ну, багато на цю тему можна казати. От. І плюси, ну, плюсів йому дуже багато. По-перше, класно регулюємо, виставляється величина развода з двох сторон. Вони є з одної сторони, а з одної сторони болта, це з двох сторон. От. Потом, як ви бачите, масленочки везде. Все смащується. От, станок продуман. Дуже якісне виконання фрезеровок. Плюс ці толкателі, які розводять, вони з твердосплаву, а упори, губа упору, грубо говоря, вона з победита. Вона зовсім не має ізноса. Хоча, якщо ви понімали, я примерно в день точу до ста піл і розвожу там, ну хай сімдесят процентів від цих ста. І за два роки можете собі представити, скільки я зробив роботи, і вироботки тут ніякої абсолютно не видно.
А, плюс ще дуже удобний, ну, це вообще шедевр, і, ну, індикатор проверки развода, типа. Вимірювальний приборчик. Така от штучка. Дуже удобно держать в руке, дуже даже приємно на вид. І саме головне, дуже чітко і якісно вона показує развод. Хоча я, у мене були великі сомнения по цьому поводу, тому як в разводном простом там індикатор обычный стоїть, і там ти зажимаєш плотно, э, фіксуєш пилу, і точно до соточки там видно, який развод. І ти розводиш кожен зуб окремо. От. Але я сравнював оце із розвод... своїм розводним з обичним індикатором. До речі, він стоїть у мене отам. Ось він. Ну і хто за мною слідкує, той його бачив. І ця штуковина абсолютно дублірує обычный індикатор. Он у мене радянський, ще СССРовський. Я обычно такі вещи беру, тому що вони, ці китайські індикатори, вони розламуються швидко. А я СССРовські беру, вони і точні, і якісні, довговічні. І тобто ця фігня абсолютно дублірує, тобто одинаково показує і там, і там. Офігенна штука, дуже удобна. Тут площадка, де притулювати до плоскості пили, і воно чітко показує. Тоже класно. Потом корпус весь чугуняка залята. Всі вали, все якісне, шліфоване, ручечки. Регулировка по высоте вот таким чином регулируется вверх-вниз. Вот. Ну, а, тут фиксатор, вот фиксатор. И тем более зажимать крепко його не треба. Легесенько раз і зажато. Отпустив його і подимаєш, пілка по висоті. Вот. Дуже удобно. Бо я бачив станків, е, е, цей, як же називається? Е, ну, короче, неважно, теж польський виробник. Е, Шторм, Феніс Шторм. Такі піли є, і вони зробили похожий станок, скопіювали його, ну там регулювання по висоті отут стоїть. От. Ну, вроде бы, та якби тут удобнее, но мені щось. Я захотів взяти оригінал. От, я його взяв. Він, грубо говоря, стоїв примерно тисячу євро. Але я повністю їм задоволений і ці грошей мені не шкода, бо це штукенція дуже класна. Так, що з мінусів? Ну, не було його оригінальної подножки. Це я варив сам. Це диск з машини, такі упорчики, от, і прикручен до підлоги. Це для ноги, це вже моє, як то кажуть, искусство.
Потім це зробив і з мінусів, далі з мінусів. Оці оригінальні його трубочки, вони дуже тоненькі і вони такі хлябкі трошки. От це можна було переробити. Ну, в принципі, працювати на них до п'яти метрів пілки хватає. І вона от болтом упирається, воно навіть вроде би не прикручено, але я не чіпаю його, воно стоїть на місці. Там коли-небудь підтягнув. І плюс ще є такі от типу регулювання. Ну, тут треба переварювати, мабуть, гайку з болтом і щось потужніше закручувати, бо тому що воно хліпке таке. Потім із мінусів. Е, виробляється в цьому станку. От, от тут є выработка. Оце за два роки витерло. Ну, як вам показати? Отак. О. І е, выработка навіть не так тут, як отут. Е, десь, а от. Тут я наварював за цих два роки, ну, разів шість, мабуть, і знашується, і потім западає, типа, толкатель і чіпляє зуба того, що не треба. Ну, типа, тут можна регулювати, але все одно працює не так, як треба, поки не навариш і не підшліфуєш. Так, по мінусам, що по мінусам? По мінусам ще те, що масленки це все добре, але це все втулки, подшипників тут нема. За цим треба слідкувати і дуже часто мазати. Ну, це та якби не являється мінусом, його такий конструктив, да? Але от, допустим, коли от саме, а саме де більше треба смазки на цьому штоці, і от тут е, дуже швидко входить масло, грубо говоря. Тільки заляв, його вже нема. Дуже часто треба мазати. Тобто я коли мажу, да, зараз покажу, у мене отут отработочка матюлевська. От, і я мажу ще, типа, отут, там чуть пару капель і закапую, допустим, сюда, и сюда, и сюда. Ну и, короче, масло уходит быстро и вот тут, і тут быстро. А оцей дуже медленно, не знаю чого, но воно можна на, на дві недели раз мазати і забудь за його. Саме основне мазати оце, отут. Быстро входить. Я так понимаю, я його не розбирав, що він мажить оцей храповичок. І оця точечка. Вона от, тут, дивіться, я тільки наляв, вона вже уходить. А якщо там пару раз взяти його, от, то да, воно от вже наполовину ще ушла. Тобто за цим слідкую. Я його мажу, грубо говоря, так скажем, на вісім-десять пілок десь раз. Не шкодую, і мінус ще те, що це масло потім розтікається, да, от, і от капає от сюди, коли ти працюєш. Ну, це таке, для мене це не є великим мінусом, та якби це робоче Поміщення, приміщення і робочий станок. Е, Масло нікому ще не помішало. Тобто перемазати, можна перемазати, головне, щоб е, менше не було, чим треба. От, отакий станочок, там упор. В основном просто офігівательний станочок, дуже класний. От, такий обзорчик получився. Пишіть коментарі і, до речі, е, підписуйтесь, бо, ну, я вирішив запустити свій канал по новой і постараюсь на українській мові. Вона в мене трошки кульгає, вибачайте, може бути суржик. І будемо продовжувати в такому же, як то кажуть, форматі. Все, пока.